Всім привіт! Сьогодні розберемо положення Венери в знаках зодіаку. Кожній людині дуже корисно знати не тільки в якому будинку гороскопа знаходилась Венера на момент народження, але й також в якому знакі зодіака вона була. Сьогодні детально розберемо. Перед цим постарайтесь згадати, в якому знакі на момент народження була ваша Венера. І ви вже знаєте, що Венера – це планета кохання, творчості, краси, це жіночності, яка відповідає за відносини, за все. Да? Вона дуже для нас важлива. Планета гармонії, насолоди, і вона себе проявляє і через той дім, де вона знаходиться у нас на момент народження, і через знак, в якому вона була. Тому що є знаки якісь некомфортні для неї, є знаки, які комфортні. Також впливають інші фактори, наприклад, з якими планетами вона стояла і так далі, в яких там градусах, накшатрах, є багато різних нюансів. Але якщо людина буде знати хоча б будинок, в якому була Венера, та в якому вона була знаки, це вже дуже-дуже добре. Це буде допомагати краще себе розуміти. І я буду називати характеристики про Венеру в кожному знаку зодіака. Якщо у вас є якесь із положень, то ви мені можете навіть давати такий зворотній зв'язок, включатись. Якщо Венера в Близнюках, це троєчка у нас, третій знак зодіаку, напишете, у кого Венера в Близнюках, то це знак Меркурія, це її дружественний знак, але він же такий двойственний, да? Це пара, яка тримається за руки, чоловік і жінка. І іноді говорять, що жінки або навіть чоловіки, у кого Венера в Близнюках, то вони можуть легко вступати в відносини з іншими, там, то з одним партнером, то з другим, тобто легше можуть змінювати партнера, <clears throat> бо це подвіжний такий знак, ніж інші люди, наприклад. Да? Знак Близнюки – це знак, який відповідає за комунікацію, спілкування, контакти, навчання. І от люди з такою Венерою, вони дуже люблять спілкуватися, знайомитися, відвідувати різні місця, де люди щось роблять, активно проводити час. Партнер також їм важливо, щоб був активний, щоб з партнером можна було про щось поговорити, тому що це меркуріанська така природа. Якщо з партнером не можна буде поговорити, то в таких стосунках важко може бути. Да? Тому їздити, да, важливо, щоб партнер був також такий легкий на підйом, щоб вони могли їздити десь, знайомитись, відвідувати е, якісь там місця, театри і так далі. Це дуже креативні люди. І приємні, да? Вони подобаються іншим людям. Бо вони такі легкі, необідчиві, дуже інтелектуальні, комунікативні. Меркуріанські знаки – це завжди такі інтелектуальні, цікаві, і їм подобаються веселощі. Бо Меркурій – це як принц, да? Він молодий, і от Венера проявляє себе через цю енергію, що треба веселитися, щось там кудись ходити, нове дізнаватися, вчитися. Ем, і... Угу. У вас нормально? Мене чути нормально? Я зроблю на всякий випадок, випадок голосніше. Тобто читати люблять, щось таке, щось, можливо, робити руками люблять. Такий хороший знак. І в трактатах у нас, в книгах написано, що така людина буде мати знання і в матеріальній, і в духовній сфері. Що вони, що вони, що вони насолоди будуть любити. Там. І, наприклад, у кого Венера в Близнюках, якщо у чоловіка, да, то жінки цього чоловіка треба обережно його відпускати в командировки, тому що він, його Венера така грайлива, десь може повестись на якісь ці іскушення. Там. Тобто у них любляче серце і так далі, дуже хороший знак. Якщо вам цікаво, яка Венера у вас в гороскопі, де вона стояла, як вона на вас впливала, пишіть мені, записуйтесь на повний розбір натальної карти або на індивідуальний прогноз на рік. Також, якщо вам дуже цікава астрологія, ви можете її вивчати. У мене є прекрасний курс з ведичної астрології. Його можна проходити як в записі, так і індивідуально зі мною. Підпишіться на мій телеграм-канал, де я кожного дня пишу прогнози на день, вказую, в якому знакі у нас луна, який лунний день, яка накшатра, яка енергетика всього дня. Переходьте на мій інстаграм, там більше корисної інформації, і там я кожен день з вами на зв'язку. Всім бажаю удачі і всього самого найкращого.